Привіт, друзі! Сьогодні ми читаємо книгу Уолта Діснея «Книга джунглів. Сила і розум. Книга про МАУГЛІ. У нас вийшло! Радісно вигукнув МАУГЛІ. Він і його друзі Балу і Багіра щойно втекли від короля Луї та мавп. Гарно вийшла забава, усміхався Балу. Багіра виявляла менше захвату. Наступного разу давайте дотримуватися плану. Нам пощастило, що ми вижили, зауважила вона. А тепер пошукаймо безпечне місце для ночівлі. Ймовірно, король Луї досі переслідує МАУГЛІ. Та годі тобі, розслабся, сказав Балу. Якщо я ще раз побачу котрусь із тих облізлих мавп, гупну її лівою, а тоді турну правою. Ох, Балу, нам треба захищати людське дитинча, ти ж знаєш, промовила Багіра. МАУГЛІ зітхнув. Йому не потрібен захист, адже завдяки своїй силі він здатен боротися не гірше за ведмедя, а завдяки розуму може продумувати кроки наперед, як пантера, аби ж тільки вони дали йому бодай шанс. І тут МАУГЛІ щось почув. Зверху долинув шурхотливий звук, просто над головою, десь поміж дерев. Наступної миті над хлопчиком промайнула білка-летяга і приземлилася на гілку. Я теж так хочу! Закричав у захваті МАУГЛІ. Він видерся на дерево, схопив ліану, відштовхнувся і злетів. Спершу він постійно гепався на землю, та зрештою наловчився. Невдовзі МАУГЛІ разом із білкою ширяли туди-сюди понад головами Багіри і Балу. МАУГЛІ чудово проводив час, та невдовзі в нього забурчало в животі. Там є банани, сказав він білці, вказуючи на інший берег річки. Давай на випередки. Але як перебратися через бурхливу річку? МАУГЛІ глянув на ліану, яку тримав у руках. Я розхитаюся. Один, два, три, полетіли. І верескнула білка. МАУГЛІ майже перелетів на той бік, але раптом руки зісковзнули, і він упав у річку. Білка й собі хлюпнулася поряд з ним, бо річка була надто широкою для білчиного польоту. МАУГЛІ не знав, що весь цей час за ними стежив Каа. Пітон був дуже хорошим плавцем. Він перебрався на інший бік річки і виповз на дерево, що схилилося над водою. Довіртесь мені, просичав він з дерева. Просто вковзніть у мої кільця.
Мауглі та білка вхопилися за Каа, і він витягнув їх на дерево. Лише погляньте, білка! Прошипів Каа, підповзаючи ще ближче. Білка не могла відвести очей від погляду Каа. Невдовзі вона потрапила під дію його гіпнозу. Завдяки своєму гострому розуму Мауглі збагнув, якщо він не дивитиметься в очі Каа, той не зможе його загіпнотизувати. А ще завдяки своїй силі Мауглі обв'язав хвіст Каа довкола каменя і штовхнув униз. Камінь потягнув пітона за собою, і той упав із дерева. Ось таке мені спасибі, просичав він. Мауглі, малий! На іншому березі річки Мауглі гукали Багіра й Балу. Вони хвилювалися за нього ще відтоді, як він утік від короля Луї. Король, певно, і досі його розшукував, тож Балу й Багіра хотіли пересвідчитися, що хлопець у безпеці. Я тут! Відгукнувся Мауглі. Я використав свій розум і свою силу, щоб врятувати. Що? Ми тебе не чуємо! Закричав Балу. Мауглі озирнувся і сказав білці: Дякую, що навчила мене літати. Сподіваюся, ми ще зустрінемося. Може, наступного разу я спробую ширяти без ліани? Білка пропищала щось у відповідь і подалася далі, літаючи високо над землею. Гм, промовив Мауглі, спостерігаючи за білкою. Та може, ця ідея не така вже й хороша? Мауглі спустився вниз уздовж річки, минувши водоспади. Багіра й Балу йшли слідом за ним по іншому березі. Коли Мауглі дістався до ділянки зі спокійною водою, він стрибнув і поплив до своїх друзів. Мауглі кинувся в обійми до Балу. У нього була весела пригода, але він радів, що повернувся цілий та неушкоджений. Уночі, коли Мауглі вже поринав у сон, він почув, як його друзі сперечалися. Він скористався розумом, не подивився в очі Каа, казала Багіра. Силою, бо скинув камінь, щоб позбутися пітона, сперечався Балу. Мауглі всміхнувся. Він використав і розум, і силу, щоб врятувати себе і нову приятельку.